Дорогі браті і сестри, усіх вітаю. Сьогодні світлий понеділок. У нас по селах ходять по гробах, моляться за померлих. І сьогодні Господь покликав до вічності додому Небесного Отця Папу Франциска. Його понтифікат треба буде ще дуже довго оцінювати. Безумовно, кожен понтифікат вносить дуже багато у розвиток церкви. І ми віримо, що кожен папа, який обирається, обирається під натхненням Духа Святого, і саме в тому часі, у якому потрібно. Сьогодні, очевидно, обговорюється вже питання порядку похорону тощо, але в українському медіапросторі дуже багато почалося розмов про те, що майбутній конклав, який відбудеться незабаром, буде місцем, ареною боротьби між так званими консерваторами і лібералами в середині церкви, між кардиналами. В зв'язку з тим, я би хотів, наскільки я можу, як богослов, наскільки компетентний, пояснити певні речі. І головна моя теза, яку я хочу пояснити усім, хто мене слухає, людям, медійникам, аналітикам, що коли говорити про боротьбу між консерваторами і лібералами всередині церкви, це є велике спрощення. А в багатьох випадках це навіть є, ну, хибно або маніпулятивно. І я спробую навести декілька таких е, пояснень, чому це так є. Перше. Категорія консерваторів чи лібералів не належить до категорії церковної. Це є політичні категорії, які не відображають усіх там богословських, пасторальних і духовних підходів католицької церкви. Хто такий консерватор? Він може бути, якщо говорити богословською термінологією, він може бути глибоким реформатором у соціальній доктрині. Наприклад, таким був Венедикт шістнадцятий, а ліберал – суворим охоронцем літургійної спадщини. Візьмемо папу Венедикта шістнадцятого, кардинала Йосифа Ратцінгера, якого вважали консерватором. Але він у молодості був одним з радикальних реформаторів Другого Ватиканського собору. Я тут приготовив собі деякі вислови. Отож, В тисяча дев'ятсот шістдесятих роках він був одним з найбільш ідейніших, ідейніших богословів Другого Ватиканського собору, виступав проти застою куріальної богословії. Я спеціально собі виписав цитату з його виступу з тисяча дев'ятсот шістдесят другого році на Другому Ватиканському соборі. Послухайте його слова. Потрібна відвага в оновленні структури й духу церкви, але не розрив з її живою традицією. Дальше, Папа Іван двадцять третій, який був ініціатором скликання Другого Ватиканського собору, якого часто вважають прогресистом, був вихований в дуже традиційному середовищі. Він служив як папський представник Болгарії, Франції, але залишався глибоко вкорінений в такій чистій католицькій класичній догматиці. Друге. Кардинали не голосують по партійній лінії, і я вам зараз доведу це історично. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Несподівано помирає папа Іван Павло Перший. За невизначених обставин скликається конклав, який обирає папою Івана Павла Другого, тобто кардинала Кароля Войтилу. Це стало несподіванкою для всіх. Причому його підтримали італійські кардинали, які не були його, як ми так скажемо, табірними союзниками. Один з кардиналів, такий Бенедетто де Ніверсі, учасник конклаву тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, сказав дуже мудрі слова. Ми не вхо-, ми входимо не з мандатом, а з серцем, яке має почути голос Божий. Якщо ти прийшов з заготовленим голосом, ти не гідний цього зібрання. Дуже сильні слова. Третє. Головне питання – це не є ідеологія вибрати провідника партії, але вибрати саме голову церкви, здатним його вести, послухати дії Духа Святого і розуму. Наприклад, візьмемо пап, вибір папи Франциска. Він пояснювався зовсім не ліберальністю, а тим, що він мав простий спосіб життя, як архієпископ Буенос-Айресу, і він таким залишився дуже прихильним до бідних. Він дбав про бідних, і він не належав до так званого європейського чи, іншими словами, італійського блоку. У дві тисячі тринадцятому році, під час, ну, після конклави, яка, який вибрав папу Франциска, кардинал Андреа Кончетто сказав такі слова: «Ми шукали не реформатора з гаслами, а пастира, який покаже обличчя милосердя». Четверте. Хто орієнтується трошки, бодай би, у ватиканській історії чи культурі, вона набагато ширша і набагато складніша, ніж ту, яку ми звикли бачити в політиці, права і ліва. Дам такі приклади.
Папа Пій дванадцятий, він помер в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Був богословом, моралістом і ватиканським дипломатом. Його політика в часі Другої світової війни до сих пір викликає підозріння з різних сторін і не впа-, не входить в жодну ідеологічну схему. Його і одні вважають не своїм, і другі, але його одночасно звинувачували одні в надмірній обережності, а інші в надмірному втручанні. Кардинал Тарчізіо Бертоне, до речі, салезіянин, держсекретар при Бенедикті Папі шістнадцятому, мав консервативний такий імідж, що він був консерватором, але вів переговори про відкриття з Китаю, з-, до Китаю, уявіть собі, справу, яку продовжив папа Франциск. Ціллю було знайти якесь порозуміння з Китаєм, щоб врятувати там католицьку церкву. Добре чи зле, не знаю. Маю свою думку, але показую вам приклади. Далі. Засоби масової інформації. Я був уже, я під час вибору був під час похорону Івана Павла Другого в Римі, під час обрання папи Венедикта, потім під час зречення його, під час обрання папи Франциска. Я бачив, як ЗМІ і аналітики перебільшують і драматизують певні речі. Наприклад, під час конклаву у дві тисячі п'ятому році, коли після смерті папи Івана Павла Другого преса подала, знаєте, як ло, таке гасло, яке виднілося на всіх е, газетах, пригадую донині, що на майбутньому конклаві піде битва між Ратцінгером як реакцію, ну, таким е, традиціоналістом і кардиналом Карло Марія Мартіні як таким лібералом. Але Мартіні вже був хворий на той час на хворобу Паркінсона і взагалі не хотів бути папою. Він сам після конклаву сказав: я не був проти Ратцінгера, я був проти карикатурного образу церкви, який малюють журналісти. Зрештою, наш тоді кандидатом називався і блаженніший Любомир Гузар, але я пригадую, як Гузар блаженніший прийшов на Святу Софію і каже: я відразу вийшов і сказав: браття, ви знаєте, щось я нічого не бачу, тому прошу на мене не розраховуйте. Тобто там зовсім інші відносини, ніж ми собі думаємо. І ще про маніпуляцію. Журнал «Таймс», пригадую, після обрання папи Франциска писав, що з ним перемогла ліберальна лінія в церкві. Але сам папа Франциск заявив: мене називають лівим. А він каже, але я просто читаю Євангеліє, нічого більше. Я цитую папу. Я так десь коротко вирішив це розповісти, хоча можу набагато більше поширити, для того, щоб ви не вводили себе у маніпуляції різні. Бо я не очікував, що Так сильно смер... після смерті папи підуть такі маніпуляції, і більше того, виглядає, що наш простий нарід це слухає, приймається і собі вже малює чи не кінець світу, і, і тратить надію, а тут ще війна в Україні. Тому моє слово до звичайних віруючих людей, які хочуть послухати експертний голос. Принаймні, я себе рахую хоча б якимось там експертом у цих питаннях, тому що я жив довший час, працював, вчився. І тому прошу вас, єдине, що ми зараз робимо, це молімося за упокій цього папи. Він на нас про це просив. Потім, побачите, ми багато чого довідаємося. Ми його не розуміли багато чого. Я його не розумів багато чого. Але багато чого я розумів. Я розумів, що, що, що це чоловік Євангелія, що це не був чоловік проти України. Просто шукав способу зупинити війну. Способу, який він бачив. Але це ще покаже історія. А ми молімося за провідника церкви, щоб його нам казав Дух Святий через кардиналів. І ще моє велике признання сьогодні Православній церкві України, які відправили за папу панахиду. Браття, єпископи, монахи, священики, велике вам спасибі. І взагалі, після смерті людини або мовчимо, або говоримо добре. А час все покаже. Якщо хочемо, щоби про нас добре говорили чи відносилися, робімо ми так само. Усім дякую. Благослови Боже всіх, церкву Христову на цьому світі, церкву в Україні, а прийми душу папу Франциска в свої обійми і благослови вибір нового понтифіка. Христос воскрес!